Ну, доброго дня. Я вам дякую за те, що ви нам допомогли зрозуміти, що вам подобається. І ви дуже активно подивилися наш ефірчик про військові частини. А також мені написало одинадцять військовослужбовців, які попросили показувати далі військові частини те, що вони закуповують, щоб вони розуміли, чому у них немає чашок, чому у них немає тарілок і чому одноразово, одноразовий посуд в магазинах, де зараз проходять навчання в учебних центрах, внові прибувші ТЦКовані або бусифіковані, або вкрадені, викрадені люди, або люди, з яким порушили конституційні права. І от вони мені всі показали, розказали, що в тих магазинах біля оцих учбових центрах чогось одноразова тарілочка може коштувати п'ятдесят гривень. І там ложечка, і цей весь набір, і чогось це все немає, не подано цим людям, і їм нічого їсти, і ніяк їсти. Мало того, що всі знають оцей скандал, що там жирами їх годують, так ще й і немає такої людської можливості отримувати те харчування. І мене військові просто зобов'язали допомагати війську, а саме показувати військові частини. Сьогодні ми з вами йдемо в гості до військової частини номер тридцять тридцять Національної гвардії України. Я зразу скажу, що військові частини я беру рандомно. Ну, беру військову частину, ну і дивлюсь, якась велика закупівля, і я в неї входжу і починаю аналізувати. Тобто мені не принципово, я їх усі не знаю, я там не була, і тому для мене не принципово, який номер військової частини. Ми сьогодні з вами зайшли до цієї військової частини Нацгвардії і бачимо, що вони що роблять? Правильно, капітальний ремонт їдальні і казарми. Це тоді, коли отам от у нас фронт двигається в сторону Сум, і це тоді, коли ми міняємо там чотири тисячі тіл військовослужбовців, захисників, і коли отам от у нас щодня фотографії всіх місцевих органів влади про похорони. Дивимося, що ж це вони хочуть ремонтувати, як завжди одна робота. Вірять вони в З С У, а, і тому хочуть ремонтуватися до вісімнадцятого грудня двадцять шостого року. Платити вони будуть на тридцятий день, відразу сто відсотків. Це все умови закупівлі. І бачимо, що це свіжа закупівля, тобто і ще не було тендерних пропозицій. Тільки було оголошення. Подивимося, що ще ці прекрасні люди купляють. Ну, сосиски хай будуть, капуста білоголова, ну, білокачана, мабуть, ну ладно. Послуги обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Серйозно? Ну, тобто бусифікований не треба страхуватися від дії третіх осіб, а їм треба транспортні засоби, які військові ви страхуєте, дев'ятсот шість тисяч. Ну, далі сосиски, також шістсот шість тисяч.
Морква прекрасна. Капітальний ремонт ще один, дивіться. Ще місяці, ще місяці по капітальному ремонту. Давайте відкриємо, глянемо, що ж це за ремонт. А це у нас ремонт в військовому містечку. Ну, адреса закрита, ну, прекрасно, добре, ми і не ходимо по адресам. Знову написана одна робота. І що ми читаємо з вами? Ми читаємо, що це капітальний ремонт і реставрація офісної будівлі. Опять тридцять, на тридцятий день вони хочуть заплатити. І от вони вибрали таку якусь, мабуть, саму будівельну компанію з усіх будівельних під назвою «Кларус». І тут якісь невідповідності були, вони їм дали час виправитися, і далі, далі, далі. Ну, ми можемо, як завжди, подивитися на цю компанію. Так, я хочу, щоб ви всі під час того, як я на ці компанії дивлюся, щоб ви дивилися, як це робиться. Для того, щоб ви були сумлінними і гідними наших захисників, які віддають своє життя. А, подивимося в Open Data Bot в цей раз, будемо в різних дивитися. І дивимося, компанія змінила керівника дев'ять місяців тому. Компанія змінила вид діяльності дев'ять місяців тому. Ну, щоб ви розуміли, будівельники, якщо будують, то будують. І будівельники не будуть торгувати гігієнічними засобами, ну і навпаки. Компанія старенька, з дві тисячі першого року, сорок тисяч у неї статутний. І от у неї з'явилася така основна вид діяльності сорок один десять, організація будівництва, будівництва будівель. Ну і дивимося, дев'ять чоловік працює. От дивіться, у двадцять другому році, двадцять третій рок, рік взагалі не подана, ось о, немає тут, немає звітності. Була одна людина, у двадцять другому році виручка була триста двадцять вісім тисяч. Тож компанія не працювала, не працююча, погане управління або ще щось. І дивимося, змінився керівник. Була будівництво житлових, нежитлових будівель, стала організація будівництва будівель. Було двадцять тисяч статутного, це копійки, стало сорок. Ну і дивимося, тут помінявся керівник, був якийсь Ширикун, став Пахомов Олександр Юрійович. І всі гроші це він ніс став. Тепер дивимося виручка. От тепер увага основна. У двадцять четвертому році сім і три мільйони, а вже за двадцять п'ятий рік натендерили вже тридцять мільйонів дев'ятсот тридцять шість тисяч. А це все могли бути дрони, а не е, ремонтівля офісних приміщень і будівель, і їдалень, отам от в військових частинах. Хто минулі частини, хто в минулих життях їх розібрав? Чого ці люди не відповіли своїм майном, ті полковники, ті генерали, які в цій військовій частині роздирали її в ноль? Де НАБУ, де Д Б Р, хто перевірив, а чому там такий стан? Ну і дивимося, хто у них скупляється. І ми, може, тут знайдемо чергову і ще якусь Нацгвардію, яку вони робили ремонти. Відділ питань цивільного захисту Херсонської міської ради п'ятнадцять мільйонів.
Сузір'я Вишгородської міської ради одинадцять мільйонів. Військова частина, та, яку ми дивимося, сім мільйонів. Вишгородська міська рада ще раз, Вишгородська міська рада і фонд капітального майна Вишгородської міської ради. Ну, тобто вони заточені під Вишгород і, ймовірно, десь там і знаходиться ця, е, це будівництво. Ну, ось отака от у нас є з вами проблема в військових частинах. Дивимося далі. А два мільйони і сім ремонт конференц-залу шостого нуль п'ятого. Національна гвардія, це знову ж це тридцять тридцять частина. Ну, точно, конференц-зал, ну от все, от все, війна закінчилася, всі співають. Для кого ви співаєте? Ви там похорони будете проводити, що там будете робити? І, значить, виграє якась компанія Укрбілд точка ю а, а щоб ви розуміли, оці всі витрати, це йдуть витрати як військові потреби. Тобто, на, щоб оце відремонтувати, ось оцей конференц-зал, треба там от на, під ноль помножити сотню або тисячу ФОПів, об'явити їм перевірку. І е, треба, щоб вони отам ото були заблоковані ті платники податків назавжди, щоб ви розуміли, що таке за військові потреби, бо на е, цілі для військових потреб ми не отримаємо з вами ніякої фінансової допомоги від наших інвесторів. Ну, тут категорія, я хочу подивитися, як вказано за рахунок чого і для кого. Читаємо категорія «Замовник, що здійснює закупівлі для потреби оборони». Повторюся, капітальний ремонт конференц-залу адміністративної будівлі на території військового містечка вказано як замовник, що здійснює закупівлі для потреб оборони. Це, щоб ви розуміли все про те, як нас дурять і що у нас називають оборонними закупівлями. Тепер дивимося, хто о, виграв оцей конференц-зал. Товариство Укрбілдинг точка ю а сорок чотири шістдесят шістдесят шість двадцять О К П О. Що ми про них можемо побачити? Засновані вони дев'ятнадцятого одинадцятого на Голосіївському проспекті сто двадцять, статутний капітал п'ятдесят мільйонів. І листаємо, дивимося, що? А нема працюючих! За двадцять четвертий рік ця прекрасна контора показала, що вона виграла тендерів на сім мільйонів і показує, що ніким було будувати. А тепер я вам покажу, які закупівлі, тобто про що мова? Про що взагалі мова? Мало того, що тут, що вони без людей, мало того, що у них вони з, е, працюють вже з двадцять першого року, а у них тільки один баланс зданий.
який ми можемо побачити, проаналізувати. Ну, давайте подивимося, які вони тендери вигравали на закупівлях. Нагадаю, це ми з вами зараз аналізуємо а, ремонт конференц-зали. Компанії, в якої немає найманих. І ми зараз з вами дивимося, а що вона раніше у двадцять четвертому році вигравала і що вона ремонтувала. Так, ми дивимося, що щось їм відміняли. От на сто дев'яносто одну тисячу підготовку капітального ремонту на проспекті Голосіївському вони виграли. Підготовку до капітального ремонту на Ященка, місто Київ, Голосіївський район вони виграли. Підготовка до об'єкту капітальної електричних мереж Голосіївському району. Тобто, понімаємо, розуміємо, що це підточено під Голосіївський район. На якійсь вулиці Кустанайській, дивимося, що вони секцію огорож продавали Нацгвардії, але вже військовій частині тридцять сімдесят вісім. Ну, це у нас буде з вами нова історія, нова частина. Отак от я знаходжу частини, які я буду аналізувати. Дивимося, капітальний ремонт покрівлі, тобто ноль працівників, робить капітальний... А тепер ви мене питаєте, хто винний? А я вам скажу, хто винний. Податкова. А хто ще винний? Організатори, які в п'ятнадцятому році отак от організували ProZorro, що там хто-небудь може замовляти за дорогі гроші з бюджету в час війни у кого-небудь, хто не веде діяльності і в кого немає працівників. От подивимося, що вони ж тут пишуть в цьому секції. Ось військова частина тридцять сімдесят вісім. Вона у нас буде наступною для аналізу. І ми бачимо, от вони ці огорожі купили. Ну що ж, подивимося її. Тепер дивіться як. Я беру Є Д Р П О У, на, в народі це називається О К П О, заходжу в самі закупівлі, в ProZorro і в замовнику вставляю оцей номер О К П О. І мені видає якусь нову військову частину, яка так само щось непотрібне ремонтує. Із великих, з частини цієї тридцять тридцять, давайте ми з вами подивимося самі більші, самі крупні. І е, зробимо ранж по зменшенню вартості. Е, червоненьке, значить, не відбулося. Як нам прибрати червоненьку, ми ставимо завершена. Статус завершена. І що бачимо? Шоломи кулезахисні сімнадцять і сім мільйонів, предмет закупівлі товару електричної енергії. Нам з вами коштувало оцю будівлю утримувати в частині електроенергії вісім і дев'ять мільйонів. Ну, там воно буде коригуватися плюс-мінус, бо це ж буде по е, лічильникам, але все рівно, щоб ви розуміли масштаби. В двадцять третьому році вісім і п'ять мільйонів. Капітальний ремонт, ось дивимося ці всі капітальні ремонти, про які ми з вами говорили. Ось дивіться, скільки цих капітальних ремонтів. сім мільйонів, шість мільйонів, п'ять і вісім мільйонів, п'ять і два мільйони. І це все воно, будівля, приміщення. ка пе пе, щоб ви розуміли, це вони так ка пе пе ремонтують. Уявіть собі. Готуються, видно, чекають. А, ну, тут а хліб борошно ми не беремо. Це дійсно треба, годувати людей треба. Ну, зрозуміло, хочеться дійсно цінову характеристику подивитися, але, ну, якби ви заморитесь це все дивитися. А, підрядник за власний ризик свого матеріалу зобов'язаний виконати предмет договору, капітальний ремонт, реставрацію. Ще одна реставрація, нуль дев'яте нуль сьоме двадцять четвертий рік, чотири і п'ять мільйони. А електрична енергія, у двадцять п'ятому році всього вже чотири і два мільйони. А хліб, а, що вони хлібом людей тільки годують? Ну, тобто хліб, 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 а м'яса ще не було. Капітальний ремонт конференц-зали, ті, яку ми вже роздивилися. Предмет закупівлі, водопровідні та санітарно-технічні роботи. Розуміємо, що це також будівництво на два і три мільйони. Капітальний ремонт, реставрація капітальних покрівлі, ще два і два мільйони. Предмет закупівлі, електричні побутові, холодильна система овочесховища. Оце все, що треба у війну у двадцять п'ятому році, щоб ви розуміли. один і п'ять мільйона. Інвентар для спортивних ігор. Ні, ну зрозуміло, як без них. один і п'ять мільйона, видно, в якогось фопіка купили. А, конструкційні матеріали різні. один і п'ять мільйона. М'ясопродукти. Ну, ось хліба купляють дорожче, ніж м'ясо в п'ять разів. А, далі конструкції, модульне ка пе пе, ще одне ка пе пе на один і п'ять мільйонів. Ну, і так от далі. А, як бачите, дронів немає. Як бачите, фронтових автівок немає. Як бачите, людей годують хлібом. І, як бачите, за дев'ятсот тисяч вони хочуть утилізувати сміття. По-іншому у них не виходить. Ну, тільки треба за дев'ятсот тисяч. Ну, і тут енергія, енергія, енергія. Ну, так як ми з вами сьогодні в процесі нашої роботи знайшли ще одну військову частину за номером тридцять сімдесят вісім, ми по ній зараз також тихенько пройдемося. Що вони купують? О, тут ключі, якісь інструменти, тонометр, ну чогось, термометр, чогось на нього ціни нема, ну ладно. Як бачите, вони страхуються. Я, до речі, до речі, звернула увагу, що починають дуже густо страхуватися. Ну, така якась модна, модний вид закупівлі. Це військові частини. Ну, тобто, отам фронтовика, фронтову автівку, яка сюди приїжджає на двох колесах із чотирьох, її страхувати не треба. А от тих, хто в тилу, військові частини, їх треба страхувати. Ну, я взагалі, це ж можна було три корча купити на ці гроші. А розробка проєктно-кошторисної документації, як бачите, закрита, а на що вона? Я з вами згідна. Промисловий пилосос для сухого прибирання. Чи серйозно? <laughs> Грунтовка адгезійна, бетон-контакт. Ну, добре, тут тридцять сім тисяч хай буде.
Так, тут, а тут вони ціну не виставляють. Накопичувачі. Ну, бачите, терабайтники купляють, флешки закуповують масово. Видно, щось будуть зберігати для когось. Датчики. А ну, і бачимо, що треба. Вірно. дванадцяте нуль шостого сорочка бойова. Тип вісім, клас чотирнадцять. Ну, а як можна воювати без такої сорочки на шість з половиною мільйонів? Це автомобіль швидкої допомоги. От вони собі купують за сорок сім мільйонів. А нуль шостого нуль шостого. А не можна було як допомогу зап-, взяти у наших донорів і не витрачати на це бюджет, який так важко приходить? Ну, тобто це ж знову оборонні закупівлі. Точильний верстат. Саме страшне в цьому всьому, що у нас немає вже кому платити податки, у нас населення скоротилося майже на вісім мільйонів, у нас нема кому в перший клас іти. Ну, тобто нікому буде платити пенсію цим же ж військовим. У нас же солідарна система. У ті, хто зараз у школі вчаться, от вони і будуть платити пенсію тим військовим, які зараз воюють. І оці, що замовляють, вони на себе взяли. У них зарплата висока, плюс вони взяли отут от якісь відсоточки, і виходить так, що нам нікому буде платити цю пенсію. І на цьому я вам дякую. Будь ласка, доєднуйтесь до нас, починайте робити разом з нами таку от роботу в своїх місцевих органах влади, починайте зі шкіл. Це саме просте, починайте з благоустрою. Якщо в кожному телеграм-каналі і на кожній сторінці Фейсбуку буде отакий розбір, повірте, цим людям вони будуть загнані. І цим людям прийдеться шукати визначення слово, совість і честь. Я вам дуже дякую, доєднуйтесь до ініціативи «Сім кроків». Будь ласка, раз ви до цього моменту послухали, вам треба поставити два лайки, ваш і вашого друга. І, будь ласка, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.